Добрий день, з вами черговий випуск Ігрового вісника. І сьогодні ми з Ксеною вирішили обговорити найголовніший ігровий реліз літа Cult of the Lamb, культ вівці, ягня, культ ягняти.
Культ ягняти, я думаю, да, того, що я думаю, це була відсилка на щось біблійне.
Давай почнемо з того, що ми скажемо, що нам сподобалася ця гра, тому що коли ми обговорювали з тобою Stray, то ми щось так багато на неї навалили, то можна було зробити висновок, що нам вона не сподобалася.
Ну, нанили. До речі, ти сказав, що це головний реліз літа, а Stray. Оп, все.
Все, все, Stray тепер не головний. Я згоден насправді, що Stray тепер не головний реліз літа після цієї гри, тому що вона мені сподобалася набагато більше і претензій в мене до неї набагато менше. Але,
Вони є.
але да, зовсім по порядку. Якщо ви досі не чули, що таке Cult of the Lamb, це гра про культ буквально. Вона починається з того, що ви в ролі вівці лежите на вівтарі, вівцю вбивають, вона підноситься до якогось дивного божества, і дивне божество каже їй, що я тебе зараз воскрешу, а ти підеш і наваляєш цим вонючим єпископам, які вирішили піти проти мене.
Цікаво, вже зробили мем оцей, типу, I receive, you receive.
Так, ми тепер вівця, і ми не просто вівця, ми вівця, яка може постійно воскресати, відроджуватися.
І дуже мила вівця.
Дуже мила вівця, так, і яка починає свій власний культ, свою власну релігію, релігію вівці.
Вівчарство.
Вів... Здається, це слово вже було колись придумано. <laughs>
Можна розширювати семантичне коло. Я виступаю за це.
От, і влас...
І релігійне теж, вибачте.
І, власне, все, що ми робимо, це, по-перше, створюємо свій власний культ, а по-друге, б'ємося з єпископами та їхніми вірунами.
Та, але просто якщо так послухати, то є, типу, у тебе є дві <laughs> якісь місії, дві задачі. Однією рукою ти копаєш, а другою рубаєш.
Ну, але ж так буквально є, що гра, по суті, розділена на дві частини. Перша частина бойова, це там, де ти виходиш в свої походи хрестові <laughs> і просто рубаєш всіх на своєму шляху. Це частина рогалика. А друга частина – це весела ферма на стероїдах, точніше на псилоцибінах.
Це весела ферма у Don't Starve, хоча у Don't Starve теж ніби ти можеш побудувати свою ферму, але тепер якраз ти безсмертний і у тебе немає ніяких потреб, але навколо тебе десять тамагочиків, яким постійно треба їсти, щоб хтось прибрав за ними какуньки, бо вони де накакунькали, там і наблювали.
Так, так.
Вибачте, будь ласка, за такий контент. От, їсти їм не таке, молитися їм не таке, а ще ти пішов відвоювати свободу свого народу і свого Бога, повертаєшся, у тебе намалювався якийсь єретик, який вже втретє починає, починає на тебе вонять.
Так, ну головний прикол цієї гри в тому, що це не рогалик з елементами управління своїм поселенням. Це, по суті, я ж кажу, якась весела ферма з елементами рогалика. Тому що якщо ми візьмемо співвідношення часу, яке ти проводиш в забігах і яке ти проводиш, розвиваючи свою ферму, то в забігах ти проводиш в середньому трошки більше десяти хвилин, там дванадцять-тринадцять десь так. А ферму ти розвиваєш весь всю решту часу, там по півгодини можна просто сидіти, клікати на всіх цих чуваків, давати їм благословення, збирати з них експу.
Чухати за вушком песиків.
Так, до речі, чухати за вушко можна виключно песиків. Я...
Якщо ви не знали, створіть собі песика і почухайте.
Так. <laughs> Це стосується не тільки гри. І що там, проводити ритуали, створювати заповіді, можна тут робити.
Приносити в жертву, одружуватися і, і все таке.
Так. При цьому, враховуючи те, що весь ваш культ, він складається з тварин, то ця гра дуже нагадує Animal Crossing, але на відміну від Animal Crossing, у цих тварин немає персоналій, по суті. Вони, по суті, всі однакові, їх відрізняють тільки певні перки, які в них є, там, позитивні чи негативні, але навіть вони повторюються, не можна сказати, що у вас є якась унікальна тварина, яка там не схожа на інші. Ні, вони всі, по суті, однакові. Але при цьому все одно гра їй якось вдається генерувати всякі прикольні моменти. Ну, в основному вони пов'язані з тим, що це ти щось робиш. І, і виходить прикольно, типу, як ми намагалися розібратися з тим, як працює ритуал, яким можна одружитися. От.
Та, та, ми думали, що можна одружити двох персонажів, тому що там у тебе періодично з'являються якісь сповіщення аля хтось там з кимось подружився або посварився.
Що можна одружити так. Подружився, так.
І ми думали, що можна тих, які подружилися, якось одружити. Але виявляється, що ти можеш одружувати всіх з собою.
Так, так, що можна одружувати купу людей з собою, і ми вирішили, ну, типу, одружимося з якоюсь жабою.
І
Точніше, ми хотіли жабу одружити з кимось, да. А виявилося так, що ми одружилися з цією жабою, а Ксенії жаба не подобається.
мені не всі жаби не подобаються. Я просто була розчарована, бо у нас є свої улюбленці, попри те, що у вас не буде якихось супер-мега оригінальних особистостей, все одно.
Так, вони просто прикольні, тому що вони гарні.
Так, і насправді ви можете створити е, будь-якого аватара, коли ви приймаєте в культ тварину, то якою б вона не була, ви можете її поміняти на ті варіанти, які у вас доступні. Вони можуть відкриватися додатково, або ви їх можете купляти в різних магазинах, в різних локаціях, або вони можуть просто вам рандомно випадати з скринь на рівнях, або можуть просто в якихось конкретних локаціях ви можете їх звільняти і приєднувати до свого культу. Так у нас е, з'явилися пірсингований синій бик, рожевий ктулгу, Пес Містер Пінатбаттер, до речі, якщо ви любите всякі елементи фурі в аніме чи чомусь такому, то ви можете створити свій Бістарс, свій Зоотрополіс, не знаю, там свого Боджека, і це все не відходячи просто від однієї гри, де ви керуєте культом маленької овечки.
Так. Так, вибачте, але я не договорив про жабу. Історія жаби на цьому не закінчується. Історія жаби продовжується, тому що ми вирішили цю жабу якось оригінально вбити. Але просто піднести її в жертву, ну це, це, це скучно, тому ми вирішили відправити її на місію.
Треба зробити тут ліричний відступ і пояснити про те, що ми не знаємо, чи це у нас баг, тому що є інфа про те, що ця гра періодично має баги в якихось неочікуваних місцях.
Угу.
У нас із смішного було, що колись у нас залип заєць, і він просто постійно їв. Просто день і ніч він стояв із мискою. Це він триста разів пережовував.
Я тобі кажу. Я тобі кажу, що це не баг, просто заяць, заяць хотів їсти, а не працювати.
Він не хотів працювати. Окей, окей, це, да, валідний комент. Але повертаючись до місій, ви можете побудувати собі споруду, якою ви можете відправляти якраз їх у типу хрестові походи, але є вірогідність того, що вони помруть. І
Але ця вірогідність досить маленька, там, типу, дванадцять-десять відсотків.
так, в залежності від рівня е, вашого послідовника. Е, і просто перші два наші послідовники, яких ми відправляли, вмерли.
Так, причому, що там шанс був померти дуже маленький.
Тому ми вирішили відправити жабу, і вона повернулася живою. І тому тепер у нас буде жаба-місіонерка, яку ми відправлятимемо по дрова.
Ну, жаба не захотіла вмирати.
Мені здається, і <laughs> ми зберемо багато хейту після цих історій про те, як ми намагалися вбити жабу.
<laughs>
Треба ще випустити в середу.
Кажучи про частину роуглайку, вона в порівнянні з іншими іграми в схожому жанрі, навіть якщо ми там візьмемо якийсь Hades, то вона, мабуть, все ж таки програє в усьому. Тому що, ну, по суті, у нас є тільки два удари і перекат. І це дуже мало, насправді. Тому особисто мені все ж таки трошки цікавіше керувати поселенням, ніж битися. А тобі як?
Та, згодна. Ну, мені здається, що тут якось і фокус робили більше на те, щоб керувати поселенням, тому якби у нас є побічний рогалик, де ти просто бігаєш, аби зібрати ресурси послідовників і ще якихось приколів.
Так. Угу.
І от отут ви можете розбудувати собі те, розбудувати собі се. Я так три ночі не могла вчасно заснути через якісь контрол-фрікові приколи, типу, ну зараз я ще добудую зіккурат, і тут іще зараз треба єретика якось навернути на шлях істини, повбивати його.
Угу.
По-перше, у нас немає такої фічі, а по-друге, не хочеться. І тому ти повертаєшся і повертаєшся в поселення, а в бою так. І дуже Складно через те, що, ну, там, зрозуміло, перший раз ти не зроз... ти не знаєш, з ким ти б'єшся, я маю на увазі там бос, або коли ти відкриваєш нову локацію, треба подивитися на мобів, але насправді вони...
Ну, побудова локацій однакова абсолютно.
Це правда, але, ну, періодично з'являються якісь е, монстри з новими механіками, хоча більшість залишаються однаковими з локації в локацію, тобто в кожній локації є свої варіанти жаб.
Угу.
Ми знову повертаємося до жаб, але ви зрозумієте, про що я кажу. Конкретно у, у царстві Анури, там вони саме жаби.
Угу.
От, а, але та, окремо дуже бісить це те, що ти ніяк не можеш контролювати <laughs> вибір своєї зброї. Я насправді ніколи не, бра... не грала в рогалики, тому я не знаю.
Ну, вона приблизно так і випадає. Ну, на деяких рогаликах, типу, в тебе є просто набір зброї з самого початку. Якщо там достатньо прокачався, то ти можеш з цієї зброї вибрати. Але в основному так, тобі просто закидують рандомну зброю, ти нею користуєшся.
Ну, просто це питання дуже великої удачі.
Ну, от, наприклад, в Хейдісі, в Хейдісі ти якраз можеш обирати, з якою зброєю ти починаєш свій захід, але там е, ця зброя дуже кльово модифікується різними перками. І плюс там ще є активні скіли, і, ну, взагалі в Хейдісі дуже кльово битися, бо, власне, все, що ти там робиш, все ти б'єшся.
Угу.
Тобі кожного разу цікаво їх проходити, тому що ти знаходиш щось нове, якісь нові перки, тобі дають нові скіли боги, і ти відчуваєш, ніби ти проходиш нову гру з кожним разом. Тут же такого відчуття нема, але при цьому локації маленькі, ми проходимо їх десь хвилин за десять, тому, в принципі, це все компенсується іншими механіками, зокрема, керуванням поселення. Але...
Але я ще тут встрягну, що дуже бісить той факт, що е, ну, все одно не можна модифікувати якусь зброю під е, те, з ким ти будеш битися. Тобто, якщо ти там перший раз вмер успішно на босі, і потім ти проходиш вдруге, ти вже теоретично знаєш, що тобі б допомогло, які там прокляття, яка зброя, а в результаті тобі випадає щось зовсім не те, і ти маєш іти, не знаю, стріляти з рушниці по рибі.
Угу. Да. Да, це просто рандом, і ти з цим нічого не зробиш. Ти, звісно, можеш якось там підготуватися. Точніше, зробити собі якийсь максимально імбовий білд, який ти можеш зробити, те, що від тебе залежить, там, надіти накидку там певну і намагатися грати в певному стилі, але це все одно тебе не врятує від того, що тобі випаде якась абсолютно гівняна зброя, і ти нею нічого не зможеш зробити. Типу.
Просто йдеш вмерти.
Да, і, і при цьому в грі, як мені здається, досить нерівномірна складність. Перша локація абсолютно легка, друга локація, в принципі, до боса, ну, теж нормальна, легка, але як тільки ти доходиш до цього другого боса, на тебе скидають якусь просто нереальну складність. Ну, можливо, ми просто не вміємо грати, але я та, в інші огляди і бачив, що люди також кажуть, що другий бос якийсь раптово дуже складний, і ця нерівномірність прослідковується. Тому другий бос мене вибісив, Третього ми ще не пройшли, але думаю, що третій теж мене дуже сильно вибісить.
Мені здається, найбісявішим буде четвертий.
Але їх там всього, я думаю, більше.
Чо...
Там, здається, коли ти починаєш гру, в тебе є іконки цих єпископів, і там, я здається, на чотири більше. Так що...
Не знаю. Ну, просто поки що, принаймні, головні, ті, які тримають нашого бога, їх четверо.
Угу. Угу.
І вони всі мають дуже класний дизайн, який дуже добре запам'ятовується, і потім буде приходити до вас уночі.
Угу. Так. І, власне, всі ці мінуси бойової системи, мені здається, не заважають, тому що гра все одно жахливо адиктивна. Навіть якщо в тебе щось там не вийшло, ти починаєш помирати під цими босами, ти можеш просто піти, знову ж таки, фармити.
Фармити поклоніння своїх маленьких міньйонів.
Да, поклоніння.
А,
Так, розважати їх, робити їм ритуали, читати їм промови і розвиватися, і при цьому прокачувати, знову ж таки, всі, всілякі перки, і потім знову йти намагатися.
а як... А якщо ви ще й такі демократичні, як ми, то вони можуть приходити до вас із претензіями в дусі, чому у нас у культі недостатньо красиво. У сусідньому культі красивіше. Поставте нам квітів.
Ну, ну не знаю, мені здається, ми побудували досить ліберальний культ, тому що, ну, ми вибирали максимально добро, мир, так.
Добро, мир, світло.
Наприклад, тваринки радіють, якщо ніхто не сидить в тюрмі.
Або е, ми можемо поставити могилу е, своїм померлим, і вони будуть приходити вшановувати їхню пам'ять.
Це, звісно, не заважає деяким тваринкам кидати тобі квести, типу, змусь того чувака зі...
Поїсти гівна.
поїсти гімна буквально, зготуй йому якусь кашу з гімном, і нехай він це з'їсть. Типу, а, класно, дякую, ти мене розважив, це так весело, давай ще когось пранканемо.
Найгірший пранк був, коли до нас прийшли з тим, що хтось краде і взагалі влаштовує розбрат, і ми відправили це звірятко у тюрячку, а потім виявилося, що це був ха-ха класний пранк.
Да.
Після цього хотілося відправити у в'язницю пранкера.
Треба було його, треба було його посадити.
Треба було його в жертву принести, мені здається, просто.
А, а, а,
Відправити по ресурси.
а був же ж чувак, який сказав, щоб ми його в жертву принесли.
Та, він зістарився для контексту, це не просто. Він уже зістарився, і він нам сказав, що він прожив прекрасне життя, і там є декілька варіантів принесення в жертву.
Угу.
Ти можеш просто його зарізати, як вівцю, ха-ха, а, а можна їх вознести.
Угу.
Це найкрутіший вид, мені здається, переведення в потойбіччя персонажа, тому що ніхто не засмучується, як це під час жертвоприношення, і навіть сам цей персонаж радіє. По-друге, підіймається загальний рівень віри, тому що ми нікого не вбиваємо, возносимо в райські кущі, хоча б Дивлячись на нашого бога, я думаю, що краще було б просто вмерти. І по-третє, це дуже цікава ситуація, коли ваш персонаж десь помирає, часто це стається, коли ви якраз десь б'єтеся, то він лежить просто трупом на тому місці, всі сходяться, і їм стає...
Починають блювати навколо нього.
І їм стає гидко, так. І від того, що хтось починає блювати, починається така просто хвиля, ти повертаєшся додому, гігієна на дні, і просто мотивація в усіх на дні, і вони всі ходять хворі, тому що ти ще не зміг побудувати е, якийсь там закуток зі швабрами, і вони не вміють прибирати лапками, бо у них лапки.
Так, але при цьому у цих ритуалів ще дуже великі кулдауни, тому возносити прям всіх підряд тебе не вийде, враховуючи те, як досить швидко старіють всі ці тваринки, тому доведеться копати ями.
Це правда. Ну, точніше, у вас вийде, якщо ви прям задастеся ціллю їх всіх возносити, просто для цього треба запастися добрячим терпінням і розуміти, що поки ви вознесете одного, ще троє помруть.
Ну, так я же кажу, що, мені здається, всіх не вийде.
Так, так званий Circle of Life Cult of the Lamb Edition.
Ну, але мені подобається, що там є функція воскресіння, і ти можеш воскресити будь-якого, навіть якщо він там вмер з того тому, ти його все одно можеш воскресити, тому я думаю, що ми будемо як мінімум воскрешати мого вовчика по кулдауну, щоб він прожив тисячу років. Да, да, і прикольно, що вони якби при цьому не скидують кількість своїх років, тобто вони залишаються з тією самою цифрою, але при цьому молодіють.
Пережив нас. Так, до речі, всі якісь старі до вас приходять. Гра вісімнадцять плюс дуже сильно, тому, мені здається, наймолодший е, підопічний, який у нас був, йому було десь років, я не знаю, тридцять шість. Якось так. Але насправді всі ці тварини, вони дуже корисні не тільки в тому, що вони милі і вони допомагають відкривати двері до е, царств єпископів, чи там проводити якісь ритуали і підіймати вам рівень, а ще й в тому, що вони з часом вчаться з вашою допомогою все-таки турбуватися про самих себе хоч трошечки, хоча досі ніхто не вміє готувати. А, і їх можна брати з собою в бій.
Так, ну я б не сказав, що вони щось вчаться, це, це, це ми просто ставимо для них.
Ну, ми левелапаємо їм оточення, даємо їм можливість.
Так, насправді вони нічого не вміють, вони абсолютно ніякої користі не несуть. І це трошки підбільшує, тому що тобі треба фармити дуже багато ресурсів для того, щоб апгрейдити всі свої споруди, для того, щоб вони... Там треба окрема споруда для того, щоб вони могли поливати насадження, для того, що окрема споруда, щоб вони могли збирати насадження, окрема споруда, щоб вони могли кидати добрива в ці насадження. Ну, словом, для цього треба дуже багато ресурсів. Мені здається, що це штучне сповільнення розвитку.
Ну, з одного боку так, з іншого боку, мені здається, що це дає оцієї адиктивності, тому що ти відчуваєш як відповідальність за всіх цих маленьких звірят, і оце Ну, принаймні, у мене вмикається такий control freak, так, тут треба прибрати, тут треба побудувати це, тут треба поговорити з тим, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Оп, уже дванадцята ночі, але все одно відчуття, ну зараз, зараз ще один день, я ще посаджу три гарбузи, прокачаю опудало, і все стане добре, і можна йти спати, а потім виникне ще якась фіча.
Ну, хоча б можна було б об'єднати все оте, чим ти займаєшся на городі, в якусь одну споруду. Щоб ти поставив, і все, вони тепер вміють і удобрювати.
Багатофункціональний город.
Багатофункціональний город, що вони тепер вміють і удобрювати, і поливати, і збирати, і ще бажано відлякувати птахів.
Ну, це пра... І ловити їх при цьому на вечерю.
І ловити, і їсти самостійно, щоб нічого не треба було їм готувати.
Ну, їсти самостійно, це правда було б дуже класно, якби можна було когось назначити кухарем і просто, щоб вони самі собі готували. І такі, та ти нам, в принципі, і не потрібен більше, давай. І гуляй звідси.
Іди, іди, бий єпископів, вбивай богів.
<laughs> Несподіваний God of War з'явився в цій грі.
Так.
Мало того, що ви граєте в Don't Starve у Хейдісі, так і ще це все виглядає як Gravity Falls.
Угу. Ну, це, до речі, досить класно. Ця стилістика поєднується з всіми цими окультними темами, і при цьому в тебе бігають маленькі, гарненькі тваринки.
Це правда, я згодна, але при цьому є оці якісь єпископи або просто монстри.
Да, вони просто стрьомні.
Вони, вони якось так виглядають, тобто абсолютно парадоксально. Вони ніби намальовані в такому самому абсолютно дуже миленькому стилі, але вони намальовані настільки...
Але вони не милі.
Так, вони намальовані настільки гидкими, ці всі пащі, очі, якісь пухирці.
Угу.
Мені здається, просто у них було якесь опитування топ десять супергидких речей, і вони намагалися впихнути всі ці десять речей в одного боса.
Угу. Угу. І поруч тебе стоїть ягня, яке таке підтанцьовує.
Та-та-та. І, і в нього ще сокира така розміром з саме ягня.
Так, величезна сокира.
Та. Але насправді, повертаючись до, до фарму, це прикольно, що у вас завжди різні рівні, і, в принципі, якщо сильно пощастить, то можна битися, там, не знаю, двічі за весь час, тому що тут ви пішли, забрали собі послідовника, тут якийсь знак питання, цікаво, що там буде, а там можуть бути дуже драматичні історії. Наприклад, є старий одноокий лис, який загубив своє серце у морі і тепер його шукає. І ви можете, як ми з дуру, <laughs> пожертвувати випадково своїм послідовником, якщо ви його взяли з собою. І він за це вам просто дуже подякує. На тому все.
Він нам дав сердечко. Половинку сердечка.
Це просто для пояснення, на тому самому рівні стоять коробки з цими серцями. Ти можеш, не знаю, ще
Ні-ні-ні, то, то коробки стояли з хілом, а він нам дав конкретну половинку сердечка, яка з нами залишилася назавжди. Ну, до кінця забігу.
так навіть до кінця забігу, не повністю. Ми пожертвували своїм послідовником.
Ну, головне, що це був не вовк.
Та, і не мій їжак Емгир, то, бо він мертвий.
Да, їжак Імгир досі мертвий, тому його потрібно буде воскресити.
Через те, що ми не знаємо, скільки cooldown, cooldown Вознесіння. До речі, це ще до чого я докопаюсь, що там дуже незрозумілі кулдауни. Там ніби написано, що залишилося нуль хвилин, але при цьому залишається така кругова діаграма, яка зменшується за незрозумілу кількість днів, тому що для кожного ритуалу вона різна.
Ну, мені здається, що це знову ж таки трошки забагованість цієї гри. Тому що, ну, найбільша забагованість це все ж таки місії, на які ти відправляєш своїх чуваків, тому що, ну, я не можу повірити, що в тебе вісімдесят три відсотки, відсотки успішності, ти відправляєш трьох чуваків, і там, і там, і там вісімдесят три відсотки успішності, і вони всі вмирають. Це мені нагадало ікс ком, коли ти там стоїш впритул до іншопланетянина, у тебе там дев'яносто дев'ять відсотків з дробовика, ти йому потрапляєш в голову, але все одно промахуєшся.
Це критична невдача, мені здається. Найсмішніше в цьому всьому, що вони повертаються додому.
Так, вони повертаються і помирають у тебе на руках, <laughs> буквально.
Тобто вам... Та, та, і нічого не приносять. Тобто вони сходили, повернулися, сказали: вибач, господарю, я вмер. І вмирають.
Так.
А потім всі приходять блювати на їхній труп.
Да, потім всі приходять блювати на їхній труп. Це...
Така милота у цій грі. Я нагадую, що гра нам дуже сподобалася, а то ми знову сидимо як два душні противні діди і розказуємо, що тут не те і тут не так.
Ні, ні, насправді гра шикарна і будемо проходити її далі.
Вона прям буквально зараз стоїть на паузі.
Так, тому що ми не змогли вбити чергового бога, боса, бога, бога, бога боса. І вирішили все ж таки записатися. Тому так, створюйте свій культ. Культ, до речі, можна назвати навіть, як ви забажаєте. Кожного разу, коли ви будете заходити в гру чи повертатися з забігу, у вас буде великий напис назви вашого культу. Мені все сподобалось, майже.
Та, це завжди смішно, коли ми просто розганяємо півгодини про те, що тут все ужасно і тут все жахливо, але гра чудова, ми дуже радимо вам пограти.
Але гра чудова. Ну, не буває, не, не буває, не буває ідеальних ігор. Ну, обов'язково є те, що тебе зачепить і не дуже сподобається.
Можна просто бути дуже упередженим до гри і вважати її еталоном і шикарною грою.
Ну, тоді я думаю, що в принципі все. Можна закінчувати. Слухайте інші наші подкасти, бережіть себе і почуємось.
Всім па-па!
Бувайте.